Перш ніж ви, двадцятип'ятимінусрічні особи, будете йти підписувати контракт, я вам категорично раджу зробити дві речі. Ну, це не дві речі, два процеси. Перший процес – це домовитись з волонтерами і поїхати на схід-південь. Чоловіча допомога там завжди потрібна, зараз волонтерам, волонтерів брак чоловічої сили через очевидні причини. Там жінки дуже часто їздять. Ось, тому, оскільки ви по віку не підходите, то, в принципі, будь-які дойобки на блокпостах до вас при наявності документів будуть відсутні. І ви зможете поїхати. Вам потрібно обов'язково поїхати, подивитися, як ситуація. Там навіть справа не напередку, ніхто вас на сам передок не пустить, та і волонтерів, в принципі, і це не потрібно, там мова не про це. Мова про те, щоб потрапити на першу, на, на, перепрошую, на другу, третю лінію. І там подивитися вживу і почути думку і враження з перших рук, а не з марафону чи соціалочок бійців. А бійці, як правило, з волонтерами, з тими, хто привозить там допомогу і так далі, цими враженнями діляться щедро, скажімо так. Крім цього, обов'язковим пунктом ваших відвідин повинен бути якийсь госпіталь, ще краще стабпункт. Ну, стабпункт навряд чи там волонтерам сильно потрібна допомога, хіба що ви якісь медикаменти звозите. А от е, всякі шпиталі і так далі, там завжди є волонтерські допомоги, по реабілітації дуже багато різних ініціатив, особливо це стосується Дніпро, в Києві менше. От обов'язково треба туди потрапити, час у вас є, ніхто вас в армії не мобілізує, <clears throat> для того, щоб ви подивилися на зворотню сторону медалі, так би мовити, і подумали, ну, тобто, якщо от вас це все влаштовує, те, що ви побачите, ну, не, не напередку, ну, скажімо так, в польових умовах служби почуєте від людей, якщо вас влаштовує ризик, що ви приєднаєтесь до тих, хто в шпиталях, подивитесь, як це, ну, в реальності виглядає, то тоді вам треба переходити до пункту два. Якщо ви цього не зробили, я вам раджу, в принципі, припинити займатися хуйньою і, і зробити, оскільки ваші враження, якщо у вас не було такого досвіду або іншого досвіду, вони неадекватні. Ви могли, звичайно, служити, тоді я, в принципі, нічого не буду говорити, ви знаєте, на що йдете. В абсолютній більшості випадків. Зразу кажу, що практично нічого не змінилося, на превеликий жаль, з, з часу вашої срочки. Ну, якщо ви служили в вісімдесяті, вам зараз майже пенсійний вік, тоді змінилось в гіршу сторону. Хоча в вісімдесяті теж була херня. Так от, друга частина, яку вам потрібно зробити, це пройти підготовку самостійно. Це дуже велика проблема зараз, тому що більшість інструкторів, вони, правило, в лавах зе ес у, або в кращому випадку вони все ще цивільні, але вони залучені до підготовки там всяких рухів опору, ну і так далі, і тому подібних штук.
Тим не менше, з них, з ними можна спробувати домовитися і знайти. Є, я зараз не про загальні курси там, медицини першої домедичної допомоги. Я зараз про, власне, вогневу підготовку, там, маскування, польову підготовку, ну, умовно кажучи, та, мінімально мінно-підривну в сенсі грамотності, тому що це величезна жопа, дуже, дуже слаба в нас підготовка по інженерних загородженнях, по, по мінній, мінній загрозі. І коли там кажуть, ми підемо в крутий підрозділ, там Азов, Кракен, хто там на зараз ще крутий? Вовки да Вінчі і тому подібне, це все добре, але підготовка у вас все одно буде стисла, якщо ви йдете на якусь бойову прям посаду, типу штурмовик, стрілець, сапер, снайпер, ну тобто той, хто працює в полі, от в прямому контакті з противником чи поблизу. Тому що дуже великі втрати, і в всіх вищеназваних підрозділах дуже значні втрати. Ну, в сорок сьомої і третьої штурмової, зрозуміло, зараз втрати, тому що їх кидають в, в кожну жопу. Ось. І, відповідно, їм треба людей долучати, тому що чим, чим більша нестача людей, тим чим більші втрати. Є така парадоксальна історія, тому що, ну як парадоксальна, дев'ять зайобаних бійців не зможуть виконати завдання так ефективно, як там двадцять свіжих бійців. Відповідно, в цих дев'ятьох втрати будуть більші, ніж в двадцяти свіжих. Це закономірно. Тому будуть докооптовувати швидко, і нормальна підготовка, це означає по, по нормальному там місяць, ну два часу максимум. Бо тому що кончена підготовка на рівні звичайної учебки – це два тижні без втрати якості. В кращому випадку ви потрапляєте в команду підготовки, яка їде в Британію чи ще кудись, і там вас готують по спеціалізації, і ніхто там загальну підготовку не готує. Тобто люди, брити так і кажуть, у вас вже повинна бути загальна підготовка, ми вас, от якщо штурмовики, готуємо штурмовиків. Ви нам не повинні. Ми не, не можемо вас готувати, вчити вас окопної справи, маскування і так далі. Це все загальні речі, ви маєте їх вміти, ми готуємо вас як на штурм. І це правильно, це спеціалізація. Колись а, взагалі підготовка відбувалася як? Підготовка, так званий курс молодого бійця відбувався три місяці, місяць загальна підготовка, два місяці спеціалізації. А зараз цього всього або місяць спеціалізації, якщо це поїздка кудись, або два тижні учебки все разом. Ну, довше готують тільки там когось вже дуже специфічного. Я маю на увазі не пілотів, там окрема історія в цих без, е, специфічного, це типу там сапери, наприклад, і так далі. Їх просто нема сенсу готувати два тижні, бо вони закінчаться дуже швидко. Але все одно їх, я не знаю, як зараз, в двадцять третьому їх готували місяць, місяць часу. Цього категорично недостатньо для загальної військової підготовки. У вас буде навик спеціалізації, ви будете знати, як там користуватися своїми техніку, якщо вас на неї готували, грубо кажучи, якимось там Бредлі чи ще чимось, але у вас не буде жодних навиків, там, ні читання, ні, ні читання карти нормального, ні маскування, ні окопування, там, починаючи від окопування лежачи, ну, базових речей, коротше. Чому? Тому що вас не будуть мати часу чому вчити, вас будуть натаскувати на спеціалізацію. Ну, просто часу нема. Тому в крутих підрозділах вас можуть вчити довше, і, скоріш за все, будуть вчити довше, але все одно там буде, буде натаскування на спеціалізацію. І коли ви, якщо ви в ситуації, коли вам треба діяти на спеціалізацію, наприклад, не штурм, а чисто робота розвідника. От так сталося, що група розбита, вам треба виходити з оточення. Ну, не з оточення, з території, яка, скажімо, контролюється, над якою встановлено вогневий контроль противника. Тобто вам фактично треба виконувати роботу розвідника, пробиратися там і так далі, йти по азимутах, тому що ваш джі пі ес і всі інші приблуди тупо давить репка, і у вас його нема. Ну, вони можуть і, і батареї сісти, і все решта, а от, от репка подавила. А ви цього не вмієте, тому що, ну, штурмовиків точно не вчать в більшості випадків, на превеликий жаль, зараз там всяких складних ходіння по картах, там паперових і так далі, тому що нахуя є джі пі ес, а і робота штурмовика достатньо проста, тобто вони працюють на коротких дистанціях, штурм окопів, опорних пунктів і так далі. Ну, це я просто приклад, один дуже такий привів орієнтовний, але я знаю, що от конкретно з цим в дуже багатьох людей були проблеми. Тобто люди не могли нічого зробити, часто виходили не туди, а якщо були такі випадки, коли люди виходили куди треба, чисто випадково, бо тому що вони толком не вміли орієнтуватися. Не вміли орієнтуватися на місцевості, по карті, тому що вони вміли тільки по джі пі ес, джі пі ес подавила репка, зв'язку нема, все, піздець. Тобто люди не були готові до таких ситуацій. Це відсутність базової військової підготовки. Ну і так далі. Багато дуже проблем з укриттями. Люди не, не, не займаються укриттями. Дуже багато людей, наприклад, не укриваються в окопах. А, при тому, що абсолютна більшість дронів, як зі скидами, так і еф пі ві, вони на даний момент без тепловізорів. Тобто елементарні укриття окопів поверх самого окопа, якщо нема можливості там нору зробити і так далі, вони б могли врятувати бійців, бо тому що ніхто просто так на всякий випадок кидати на шматки тканини не буде, особливо якщо їх там декілька, не буде тратити ресурси, а на бійців буде. Коротше, такого є дуже багато, це все нестача базового, базових навиків, і їх вам не дадуть з ймовірністю дев'яносто відсотків, тому що нема часу, срочно-срочно, попередні хуйово підготували, і вони закінчились, тому хуйово підготують вас, і ви, скоріш за все, теж закінчитесь. Тому, якщо ви хочете йти воювати, то вам потрібно пройти самостійно, знайти людей, знайти групи, знайти кого завгодно і пройти курс підготовки. Це буде коштувати дорого, тому що ну, якщо там з вами будуть возитись, це ж витрати на бензин, на Б К, ваші витрати на Б К, там, проживання, харчування, ну, тобто якісь там... Коротше, курси, навіть якщо абстрагуватися від зарплат інструкторам, які, в принципі, мають більш нагальні справи, ніж тренувати вас, тренувати якихось бійців, Можливо, вам вдасться притусуватись, але знов-таки вам нема сильного сенсу пристосовуватись до якихось бійців існуючих груп чи підрозділів, тому що підрозділи мають специфіку і, скажімо, тренувати... Це єдиний сенс має, якщо ви будете тусуватись разом з піхотним підрозділом, якого вчать базу, ну бо це піхотна база. Всі інші підрозділи будуть мати свою специфіку, їх будуть вчити просто не того. Є такі речі, коли сидять на П П Д, якщо командир толковий, він домовляється з інструкторами, які там мають відповідно години в учебках і так далі, про те, щоб він підтягнув бійців. Ну, це, на жаль, рідко робиться. Треба дуже толковий командир, ініціативу і згоду командування частини. Але таке буває. Вони там листи пишуть, їм дають інструктора, і вони кудись там, як правило, їдуть, щоб в частині це не робити. Ну, не знаю, наскільки реально притусуватися до таких речей. Домовитися з інструктором про приватні заняття реально. Але це буде коштувати, тому що, ну, це реально великі витрати. Якщо ви не готові потратити час, сили, щоб знайти таких інструкторів і кошти, щоб навчитися, то, скоріш за все, у вас не буде нормальної базової підготовки. І що найгірше, в абсолютній більшості ситуацій, ви навіть про це не будете знати. Тобто ви будете думати, що ви ахуєнно підготувалися, ну бо тому що, ну бо тому що вам, вас там мотивували, вас сказали, що ви Рекс, коротше, тигр і, і вообще, ви самий крутий, і підрозділ, який пішли, це самий крутий, і це все буде дуже круто, і, можливо, вас навіть добре натискають на штатні ситуації, але як тільки ситуація стане, шта, штане, як тільки ситуація стане нештатною, то, то дороги назад не буде. Тому ці дві умови, на мою думку, є обов'язковими для молодих людей, в яких є зараз час, натхнення. Ось. А то, що нема коштів, ну, блін, беріть кредит, ви з першої зарплати віддасте. Якщо ви збираєтесь пиздувати напередок, так у вас буде сто штук або, ну, скількись там. Цього, цієї суми в кредит вистачить з головою для того, щоб оплатити базу приватного інструктора, навіть якщо він тупо вами одним буде займатися, там, вільний від роботи час, цієї суми вистачить на бензини, на Б К, ну, типу, берете в кредит, там, не знаю, Монобанк, ще який банк, і, і шукаєте, кого можна оплатити за ці кошти. Ну, скажу, проблема, проблема, тому що дуже багато, ну, абсолютно більшість інструкторів, вона зайнята на тренуваннях особового складу. Якщо ви не готові зробити ці дві речі, тобто вкластися часом, там, енергією, поїздити, подивитися на, ну, не на передок, знов-таки, а на якісь лінії другого, другі, треті, подивитися, як реально живуть військовослужбовці, що вони думають, що вони говорять про командування і про ситуацію, не готові подивитися на ситуацію в, з пораненими, не готові вкластися в підготовку, ну, окей, йдіть так, це ж ваші проблеми.
Таких, як ви, вже прикопали не одного. Нікому, крім вас, ну, на жаль, ні, ця фраза неправильна, нікому, крім вас, не буде гірше, буде гірше, бо ви, правило, людина, якщо не готова, то вона при цьому зі значною ймовірністю гробить ще й своїх побратимів по зброї. З іншого боку, інші теж будуть не готові, тому вони, скоріш за все, огроблять вас, так що, в принципі, то <laughs> рівноцінний, рівноцінний буде, рівноцінна участь. Ну, такі от реалії. Тому я зараз кажу, хтось там скаже, що я там цинічно говорю і так далі. Ну, чуваки, ви зібралися йти вбивати інших людей. Задача інших людей – вбити вас. <laughs> Якщо ви не готові зробити все для того, щоб вижити і угандошити інших, ну, то хрена ви тоді взагалі туди йдете.